Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні покажу вам ще одну розпаковочку із подарунками сюрприз. Так, і перше, що я бачу, це ось такий шарф. Зараз подивимось з вами, що це за шарф. Таких два шарфи. Так, дивимось. Ну, не знаю, я шарфи не дуже люблю. Якість така приємна на дотик. Такий він здоровий, бачите? От. Таких два шарфи. Так, є. Далі бачу наступний подаруночок. Ось такий лосьйон для тіла. І таких лосьйонів також у мене два. Так, є. Далі вперше поклали аромат Scent Mix Sicilia. Я їх, якщо чесно, не пам'ятаю навіть у каталозі, коли вони були. Ану, пишіть, дівчата, пам'ятаєте чи ні? Може, я пропустила, може, вони недовго були, не знаю. Так, відкрила. Ось такий класичний скент. І зараз понюхаємо, як він пахне. Ну, такий свіженький лимонний аромат. Так, є. Таких аромата також у мене два. Так, це накладна. А далі подаруночки бачу гель океан чоловічий, такий от два штучки. Так, як завжди, біжутерія якась. Боже, вже цієї біжутерії в мене дуже багато. Підвісочки такі зараз складуть. Так, дивимось. Якийсь такий закарлючка буква З чи що? <laughs> Так, є. Дві. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. 10 подарунків, всього по два. А далі в замовленні у мене аромат персів, олійка ще тут є, олівчики замовила, тут чорні, туші Супершок, ось такий гель для душу 700 мл, лосьон для тіла і аромат Today Tomorrow Everlasting, це набор. А далі аромат Today 100 мл, дуже класно у нас беруть інкадесанси 30 мл, фулспіди, як завжди. Фулспіди у нас дуже класно йдуть. Так.
Сироватка, ось така новинка, теж класна, в мене замовили. Аромат Wild Country і ось такий спрейчик. Що тут у нас? Лілія і гарденія. Це була автозаміна. Я замовляла спрей із жасміном, а запропонували ось таку автозаміну. Взяла такий спрей. Ось таке, друзі, в мене вийшло замовлення. Розкладати вже все повністю не буду. В принципі, все і так видно. Отакі зараз подаруночки приходять. Сьогодні отримаю ще одну посилочку. Там будуть теж цікаві подарунки, тому чекайте. Сьогодні буде ще одне відео на каналі. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!